Ось так без зайвої помпи відбулося відкриття в мікрорайоні Черемушки філії дитячої міської поліклініки. Червону стрічку довірили розрізати майбутній пацієнтці. Головний лікар поліклініки Лариса Малихіна стверджує, що одним з головних завдань є наближення педіатричної медичної допомоги до дитини. Саме задля зручності юних мешканців мікрорайону в комунальному приміщенні за адресою Шолом Алейхема сто два і було відкрито філіал дитячої поліклініки. Силами міської влади в приміщенні зроблено ремонт, обладнано санвузол. Всього на сто тисяч гривень. Витрати варті того, адже відтепер майже дві тисячі дітей мікрорайону можуть отримати медичну допомогу просто поряд з власним будинком.
тисяча сімсот дітей – це дві дільниці, які о, надають медичну допомогу діти, е, лікарі, які тут будуть працювати. І крім того, сюди мають право звертатися всі діти нашого міста, які бажають отримати медичну допомогу таких лікарів, як Мастіпан і Лиштва. Це лікарі з вищою категорією, тому їм не заборонено буде звертатися сюди за медичною допомогою. І в нас є такий район, як Чулівка. На жаль, там лікаря немає, тому вони все-таки самим близьким місцем, де вони зможуть отримати таку допомогу, це буде даний філіал. Тому вони також, це біля п'ятисот дітей, зможуть отримати допомогу.
Прийом уже розпочався та в приміщенні нелюдно, проте, запевняють лікарі, так буде не завжди.
Ну, по-перше, це літній період, діти хворіють менше. По-друге, саме основне, що не дуже всі знають, що вже він відкрився, тому що дуже здивовані, сьогодні ми бачимо очі, дуже задоволені мешканці даного району. Ой, ми нарешті тут.
Звичайно, в філіалі порівняно з міською дитячою поліклінікою значно менше буде тісняви, а отже лікарі зможуть приділити більше уваги кожному пацієнтові, знайти з ними та їхніми батьками спільну мову, бо й від цього залежить майбутній успіх.
К ребенку нужно подойти, ребенку нужно заслужить доверие, иначе ребенок, <laughs> ну, он не даст осмотреться, скажем так. И в том числе у мамы, потому что если мама верить не будет, если я не убежу в том, что я хочу добра я ребенку, она тоже не пойдет со мной на контакт.
Безумовно, батьки задля здоров'я власної дитини ладні подолати будь-які відстані та витратити будь-які кошти. Цей факт підтверджує і лікар-педіатр з тридцятип'ятилітнім стажем.
А родители интересуются своими детьми, несмотря на экономические ситуации, они все равно извращаются, они добиваются, они все равно сделают все для того, чтобы был здоров ребенок. Надо, они поедут в Киев, надо, они поедут в Житомир. Во всяком случае, те, кто заинтересованы, они в любом случае все равно все делают в целях здоровья своего ребенка.
Та, власне, приємно, коли медична допомога в зоні близької досяжності і не доведеться з маленькою дитиною долати значні відстані і вистоювати у чималих чергах. А отже, допомога і просто гарна порада буде дана вчасно.